Скільки коштує таке щастя, питаєте ви в особисті. Вітання. <laughs> Таке щастя коштує, ціну можете дізнатись, пишіть в особисті. А там вам одразу ж надішлеться автоматична відповідь. А я хочу сказати, що цей девайс дійсно щастя, тому що не потрібно взагалі прибирати за котиками. І це дуже, дуже щасливий момент для жінок, тому що ми, жінки, кожного дня приділяємо цьому увагу. Ми прибираємо, миємо, чистимо котячі лоточки. Так, ми любимо котиків, але квартирний котик і сільський – це різні два світи. У сільському все село, туалет де хочеш, а квартирні потрібно мити, чистити, прибирати. Я завжди кажу, що дитина 3 роки на памперсі, і потім вона привчається на туалет. А котик 15-20 років, ви маєте щодня прибирати оцей лоточок. А цей девайс до нас, до речі, звертається. Купляли модель, там Cat G, по-моєму, називається, там пластиковий пісок, він миється всередині і так далі. Отже, двоє людей звернулися, які мають цей туалет, і вони все одно хочуть наш, тому що вони кажуть, що їх задовбало отой пластикові шарики по всьому дому розкидані, прибирати потрібно. А тут, друзі, нічого не потрібно прибирати. Тут наповнювача немає. Водичка змивається через 45 секунд після того, як котик пішов з туалету. Всі щасливі, всі спокійні. От, автоматично сенсор працює, можна виїхати там на день з дому, на роботу, не хвилюватися за котика. Чи на 2 дні, якщо у вас є два котики, більше не рекомендовано залишати. Ну, все-таки все одно я рекомендую поставити камеру, ну, на випадок, наприклад, якщо там, не знаю, світла не буде, чи води, чи щось, ну, мало лі що, якщо ви там уже на більше котиків залишаєте, бо є такі випадки, коли реально залишають котиків надовго, хоча це неправильно. Але що поробиш, є й таке. От, але девайс працює супер. Ми недавно їхали взагалі в іншу країну, і я думала, що повернуся, а я забула включити сенсор, тільки ручне змивання. Ну, думаю, все. <laughs> Будуть бомби по всій хаті, тому що один котик, якщо пішов, а там же ж так зроблений спеціально лоточок під нахилом, так, щоб сеча вся змивалася прямо в каналізацію, ну, типу, одразу стікала, так? Але є такий момент, що, наприклад, ну, за какашки хвилювалась, так? Але котики розумні, вони бачили, що нас немає, ну, відповідно, що ніхто лоточок не прибере. І вони цілились прямо у отвір каналізації. Тобто зверху лоточок був чистий, все було в каналізації. Ось так, друзі. Тобто я прийшла, лише кнопочку нажала, і воно все змилося. Ну, звісно, треба було змивати два рази, але нічого. <laughs> Нажала два рази на кнопочку і все моє прибирання. А перед тим ми просили знайому, щоб вона прибрала, ну, приходила прибирати так, бо ми теж їхали на 2 дні, треба було.
Вона вечором прийшла, а зранку не змогла, прийшла лише в обід. Ну, вона поки зранку ж вони пішли в туалет. От. А вона не прибрала, то вони вже там, коротше, вона каже, я всю хату прибирала. Ось такі справи. Тому не потрібно ніяких готелів для тварин, просити когось і так далі. Просто ось такий лоточок і всі щасливі <laughs> на довгі роки. Зараз вам покажу, як це все змивається.
Як змиваються великі котячі відходи або собачки, маленьких собачок також, на ось такому змивному сенсорному апараті. Ну, ось так ось водичка піднімається, наповняється, і великі відходи всі змиваються прямо в каналізацію. Ось тут зараз показую вам сечу. Можете подивитися інші відео, там є багато про великі відходи. От, і бачите, ось так ось чистесенький лоточок залишається. Спочатку піднімається все наверх, що є в трубі, там, щоб нічого не прилипло, так? Чи ось тут, і потім вже <laughs> гарнесенько все змивається прямо в трубу, прямо в каналізацію. Виробляємо під замовлення. Бачите, є там труба ззаді, підключається. Ну, можна підключати в різних містах. Хтось в коридорі ставить, хтось під умивальник, хтось біля унітазу, хтось біля стінки, в кутку, тобто різні ситуації у кожного. У нас 4 кицьки. І вистачає цього девайсу абсолютно на всіх. Вони чергу чекають, от, навчені вже. Так що я щаслива. Навіть, ну, нічого не роблю для того, щоб прибирати за котиками. Знаєте, наче наняла прибиральницю, яка 2 рази в день прибирає за котиками і позбавила мене цього. Цей девайс вартий того, якщо у вас є котики, це просто спасіння. Ну, маю на увазі квартирні котики, а не сільські. Як вам такий девайс? Що ви думаєте про це? Чи придбали б своїм ось таким ось маленьким? <laughs> Завдяки цьому девайсу ми також взяли дві вуличні кішечки, підібрали, бо не треба з ними прибирати, і це легко.